Я хочу вам засвідчити одну історію, як мені розказував один мій друг, єпископ Вінницької області. Він розказував мені історію, коли його тато, служитель, з іншими братами братерської ради приймали одну сестричку, яка пророкувала. Одна сестричка, що мала дар пророцтва з іншої церкви, переїхала в їхню церкву, в їхнє село і просилася в члени церкви. І, знаєте, хтось підійшов і каже, знаєте, ми чули, що там з тим даром не все є добре, не все є в порядку. І каже, мій тато захвилювався. Що буде, як та сестричка прийде в нашу церкву з тим даром? І каже, вони зібралися з братами на братську раду і почали думати, як бути. І знаєте, що Бог їм дав дуже цікаве рішення. Вони прийняли таке рішення, що коли прийде ця сестричка в їхню церкву і буде проситися в члени церкви, вони скажуть їй так: дорога сестро, ми тебе з радістю приймаємо в члени церкви, але дар твій не приймаємо. І якщо вона скаже, браття, я вам дякую, що ви хоч мене приймаєте, а дар то не від мене, то від Бога. Не приймаєте, то не приймаєте. Я дякую, що ви мене приймаєте, то тоді ми приймемо і її дар. Ну якщо вона скаже, як не приймаєте дар мій, то і мене тут не буде, значить не від Бога. І так вони рішили. Коли вона прийшла до їхньої церкви і ходила, ходила, а потім прийшов час, і вона проситься в члени церкви, і вони так, як домовилися, так і рішили. Вони кажуть, знаєш що, сестро, ми з радістю тебе приймаємо в члени нашої церкви, але твій дар ми не приймаємо. І вона подивилася на братів з посмішкою і каже, браті, я вам так вдячна, що ви хоч мене любите і приймаєте. Для мене це найцінніше. А дар – це не від мене, це Бог дав. Ні, значить ні, я в покорі і смиренні це приймаю. І тоді заплакали брати. І вони кажуть, сестро, ми приймаємо і тебе, і твій дар. Це дар Слова мудрості.